Друзі, всім привіт! Не, не друзі, як я? Всім доброго суботнього ранку. Хто віддихає, ми працюємо. Субота, сім утра, а ми їдемо працювати. За нами їде трактор, воно фарами світить далеко-далеко. Будемо робити, друзі, сьогодні підсипати дорогу, бо сьогодні у нас там дуже поганий заїзд. Ось бачите, сліди преступлення, ось бачите. Грязь. Везде грязь. Машина в грязі, всі в грязі, проїхати не можемо. Чим що виходить, трактор орав поле і трохи пару раз там проїхав, і трохи таке розмістив, бо до цього часу ми нормально їздили. Ну як нормально, все одно, блядь, грязь є грязь. І це ми вирішили тут підсипати, зробити. Зараз трактор у нас там підгорне, зробимо підсипочку. Я думаю, все буде розгляд. Наблюдайте. В кінці відео розкажу, скільки на мені все, все вийшло. Таке у нас тут робиться, бачите. І воно у нас тут, і воно у нас тут дуже, як говориться, погано, бо тут яма, все, все така тут. Зараз трактор буде робити нам. Буде горнути нам тут все. Можна тут проїхати нам, бачите, що тут робиться. Трактор їздив ось тут по полі і нам повністю взяв, таке зробив. А тут повністю каша, повністю тут срака. Повністю срака. Тут якийсь ось люк стоїть у нас. Дренажик стоїть. Він трошки зрівняє нам, порівняє. А ми не можемо проїхати. Особливо тут ось каша така. А потім зараз зверху трохи подсипочку подсипемо. І я думаю, буде нормально. Плюс-мінус буде нормально. А що делать? Тоже яма. Вже тут вже нема такого, що тут ще горба ми зробимо, візьмемо. Струсимо горба, тут то таку треба зрівняти. Бо велика сильна яма тут. Так, що, тут теж трохи тут глина, чи що це таке, чи пісок, чи глина, більше всього, що глина. А должна бути знизу тут дорога. Раніше тут дорога була, а зараз немає дороги. Була висипана дорога, щось і знімали тут. Щебінь, типу, був, а зараз нету. Раз, а потім зверху буде подсипочка, буде, я думаю, чотенько все. Трошечки ми це подровняємо, зрівняємо і буде, друзі, все хорошо. Жека вже приїхав і будемо працювати зараз. Та дивіться, буде красивенько буде. О! Оце вже буде клас.
Ну, звісно, якщо, якщо ми її ще посипемо наверх, то буде взагалі хорошо буде. Бо так воно, да, треба буде подсипочкою зробити. І все буде хорошо тут. О, вже, о, вже тут твердий ґрунт вже пішов. Все. Наверх ми ще підсипемо його і буде чітко все. І буде все у нас, як говориться, люкси, мокси. Бачите, зараз таке, таке болото. А побачив, що буде через... Зараз буде підсипочка. Що буде з підсипочкою? Це глобально тут на повороті. Там вже зробили нормально буде. Да. А тут глобально на повороті хуйня. Все, ось раз. Зараз викинемо і все. Буде що тут? Така, друзі, каша. Зараз буде, через пару часов буде красота, як говориться. Буде красиво, гарненько буде. Бачите, поле поорали, розорали. Тут теж зараз ми так само згорнемо, там, де стоянка, де машин, теж підсипемо там візьмемо. Я думаю, дорога у нас вийде, друзі, непогана. А що ж, зима йде, друзі, проїхати не можна. А ще буде, а цього то, я думаю, мабуть, дві машини прийдеться везти, бо одна машина буде дуже мало. Оцього горба теж ще сушу, мабуть, візьму. А, в принципі, тут твердо, в принципі, воно ні буксувати не буде. Ну, подивимося, зараз буде такий горб перекосина. І тут то повністю зроблю. Ось тут зробимо, то я хочу стояночку напроти ворот якраз зробити отаку, втягнути його, щоб робити стояночку таку, типу. Це треба, щоб, це треба, щоб трактора не такого надо, це треба грейдера сюди приганяти, і щоб він мені тут спланував дорогу. Бо цей трактор ні хрена він не возьме. Тут, о, да, він ні хрена не возьме тут. Тільки траву поламає, блядь. Зараз побачимо, а тут щось подребе, якось трохи посипемо тут. Піском посипалося, бачите, дощ не дощ по барабану, пісочок нормально все буде. Так що, піду побачу, що, що там виходить, зараз побачу.
Тут нормально з цього боку, блядь. А що, а тут воно. Тверда земля просто получається через то. О, трохи пошло наше. Я думаю, туди-сюди пару раз, пару раз возьме, то думаю, буде нормально воно, блядь. Трохи подровняє його, блядь. Та і все буде нормально, блядь. Буде, типу, машини будемо ставити просто так. Ну, приїхав ось народ. Я приїхав, поставив, щоб люди заганяють. І то ми теж зараз горба цього щешимо, візьмемо тут. Посипочку і посипемо туди, і буде. І посипка приїхала. дев'ять тисяч машина стоїть. Зараз подивитися, що я... Що дев'ять тисяч, це тридцять тонн з доставкою. Зараз подивимось, як воно що буде. Така машина велика, бачите? Рено велика така. Зараз він сюди стипне, трохи на стоянку стипне, бо я хочу тут стояночку таку зробити, посипочку не, невелику таку. Зараз будемо дивитися. Хорош, хорош. Зараз трохи висипемо сюди її, я трохи розгорнув. О, така у нас буде троха така буде у нас. А? Хорош, хорош, хорош. Тепер поняв. По кубках тепер раз, тут на повороті, блядь, поняв. А тут мало все буде сюди. тридцять тонн нема нічого, блядь. Вот такий. О. Давай, сип, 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 сип. Хорош, хорош, хорош. Я тут так посиплю. І все висипай тут.
Ну, сделай так, сделай, сделай. Отак, друзі, виходить, бачите, трошки, воно буде таке, як трамбується, буде таке, наче, типа, як, як асфальта буде. Тако буде. Все буде чітко, о, зрівняв якраз туди яму цього. Якраз буде все хорошо тут. Буде нормально. На повороті буде тут хорошо все. О, це ж вже десь як дядько, зараз він все зрівняє тут клас, кра, кла- красиво, блін, друзі. І все буде хорошо. Зараз ще він ту кучку візьме. Ще зараз ту кучку візьме зараз. Як говориться, тут мало, звісно, буде, ну таке вже зараз подивимося. Зараз подивимось. Лише по одну машину, ну не буду повну брати, тридцять тонн не буду брати. Наверно, ще тонн десять візьмемо, то і все, наверно. Зараз подивимось, скільки ми возьмемо. Да, вже бачите, друзі, як трамбується, і воно таке стає, як асфальт. Буде, я думаю, нормально все тут. Будемо заїжджати, питань не буде. Друзі, ще привезли машину, бо трохи не хватило, ще привезли. Тут вже ми не повну машину привезли, привезли вже ми тут, получається, п'ятнадцять тонн привезли всього на все тут. Ну все. Да, вони тут сделают нам, то і все. Да. Да, нормально все везде. Все. О, все. Все чітко. Все классно. Все нормально, нормально. Все, работаем. Трамбується, буде хорошо. О, трамбу. Ось тут вже, типу, такий, як говориться, типу як асфальт. Ну так, як сорок тонник проїде пару разів, то воно гарно як трамбує, воно буде ось як асфальт, блядь, воно. Як асфальт воно буде у нас, то буде хорошо. Якось так виходить, друзі. Там засипати поки не буду. Саме головне, щоб мені був площадочка була маленька. То вона було заїхати було в двір. Тут ми поправимо, візьмемо.